Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. На сайті ArtHuss до кінця тижня буде діяти знижка 10% на всі книги. У видавництві Старого Лева з 30 вересня по 6 жовтня 20% знижки на всі книги Мерідіан Черновіц, наявні на сайті та в книгарнях. У КМ Books знижка 20% на всі електронні книги по 14 жовтня. А тепер перейдемо до новин видавництв. А-ба-ба-га-ла-ма-га видала оновлене видання антології української поезії ХХ століття від Тичини до Жадана. Тепер оновлена обкладинка з тисненням, але головне, антологія тепер містить QR-код з посиланням на 40 музичних композицій на вірші поетів, які є у цій антології. Від «Гаї шумлять, я слухаю» до «А вона, а вона». Коштує 650 гривень. Також видавництво поповнило серію української поетичної антології збірка вибраних віршів Галини Крук «Стається і не перестає». Галина Крук – сучасна поетка, перекладачка, дослідниця літератури, стипендіатка кількох міжнародних літературних програм. До нової книжки увійшли найновіші її поезії, написані упродовж останніх 10 років, а також вибрані вірші з усіх її попередніх збірок. Її поезія, суголосна часові і його випробуванням, пронизана болісним драматичним сумнівом у силі слова, яким насправді не можна ні відвернути смерть, ні воскресити загиблих, але яке здатне побачити світло у безоднях і висотах людського духу. Основи оголосили передпродаж на перевидання серії української класики. «Місто» Підмогильного – 670 гривень, «Кайдашева сім'я» Нечуя Левицького – 650 гривень, «Тигролови» Багряного – 650 гривень, «Лісова пісня» Лесі Українки – 580 гривень. При замовленні будь-яких двох книжок серії знижка 10%, трьох – 15%, чотирьох чи більше – 20%. Наклади з друкарні очікуються орієнтовно у грудні. У романі «Місто» довелося внести понад 2000 змін, аби відновити автентичний текст Підмогильного, без пізніших редакторських нашарувань і спотворень. У перевиданні «Кайдашевої сім'ї» є ексклюзивні фрагменти, раніше вилучені цензурою і доступні лише вузькому колу літературознавців. «Vivat» видає антологію «Різдвяна класика». Антологія містить 60 творів від 18 класичних та 7 сучасних українських письменників та письменниць. Оповідання Лариси Денисенко, Марини Гримич, Надійки Гербіш, Любки Дереша та Ганни Осадко було написано спеціально для цього видання. Книга «Різдвяна класика» – це збірка різдвяної короткої прози від класичних і сучасних українських письменників і письменниць, яких об'єднала спільна любов до великого свята. Їхні твори абсолютно різні. Для кожного з авторів Різдво – це щось інтимне та особисте, тому оповідання зіткані з ниток досвіду митців, їхніх уявлень, родинних обрядів і звичаїв, а також автентичного стилю письма. Упорядниця видання літературознавиця Ярина Цимбал поєднала в одній книзі історії про час див, добра і перемоги світла над моторошною пітьмою. Коштує 640 гривень, очікується 25 листопада.
Тепер загалом трохи про книговидавництво. Топи продажів видавництв на «Книжковій країні». Vivat – художня література. Тес із Смарагдового моря Брендон Сандерсон, Покинь, якщо кохаєш Колін Гувер, Дрібним шрифтом Лорен Ашер, Мотанка, Біснуватий Лі Бардуго. Vivat нонфікшн. Залізний генерал Людмила Долгоновська, Архіви КГБ, Невигадані історії Едуард Андрющенко, Як зрозуміти українців, кроскультурний погляд Марина Стардубська, Синдром самозванця, як прожити неймовірне життя, на яке ви заслуговуєте Еш Амбрідж, Що з тобою сталося, про травму, психологічну стійкість і зцілення, Як зрозуміти своє минуле, щоб розчистити шлях у майбутнє, Опра Вінфрі, Брюс Перрі. Видавництво. Анна, яку я кохала Павли Вільної, Майже хороші хлопці Дар'ї Чайки, Коханці поліглоти Ліни Вулф, Маус, Сповідь уцілілого Арта Шпігельмана, Пані з нескінченного замку Каго Шінтаро, РМ. Огидне кохання Колін Гувер, Зачарована річка Ребека Рос, Рекурсія Блейк Крауч, Ніщо з цього не правда Ліса Джуел та Дівчина Рут Веа. Лабораторія. За перекопом є земля Анастасії Левкової, Там, де заходить сонце Олени Пшеничної, Потяг прибуває за розкладом Історії людей і залізниці Марічки Паплаускайте, Лімб, місце загублених душ Кирила Половінка, З нами житиме Еласматерій Романа Голубовського. Рідбері. Виживуть п'ятеро Голі Джексон, Корчма на перехресті світів, Посібник з убивства для хорошої дівчинки Голі Джексон, Безсердечна Маріси Майер, Діти вогненого часу Катерини Пекур та Мії Марченко. Букшеф. Макстон Голл, книга 1 «Врятуй мене» Мона Кастен, Розпусні загублені хлопці, книга 1 «Король Неверленду» Нікі Сент-Кроу, 1984 Джордж Орвелл, серія «Клинок королеви», Вісім релігій, що панують у світі, чому їхні відмінності мають значення Стівен Протеро, КМ Букс, Атомні звички Джеймс Клір, Маленьке життя Ганья Янігара, Добрі передвісники, Ґрунтовні й вичерпні пророцтва Агнеси Оглашеної, Відьми, Ніл Гейман, Террі Пратчетт, Гра престолів, Пісня льоду і полум'я, книга перша Джордж Мартін, фінал Стефані Гарбер. Директорка і партнерка видавництва «Vivat» Юлія Орлова написала авторську колонку для видання «Депо». З цікавого. Нещодавно ми з партнерами підрахували наші досягнення за час повномасштабної війни. Ми видали 1061 найменувань книг, а це приблизно 2 книжки в день. Сукупний наклад – це більше ніж 6 мільйонів книжок. Ми відкрили 5 нових книгарень в Києві, Вінниці, Чернівцях, скоро буде в Луцьку. Для нас важливо, щоб вони були не тільки в столиці, а й в інших містах нашої країни. Ми також відкрили філіал в Польщі і там теж продаємо наші книжки, і через Польщу відвантажуємо в інші куточки світу. Напевно, головне наше досягнення – ми вижили як видавництво. Штатних працівників у нас 187, а поза штатом близько 300. Це перекладачі, редактори, коректори, ілюстратори. Дуже важко втримати стільки людей, адже значна кількість з них працює віддалено, а ті, хто працюють офлайн, живуть у Харкові за 30 кілометрів до ворога. І не лише українці читають наші книги. Коли почалося вторгнення, був великий інтерес до України. Іноземні видавництва купували у нас права на видання багатьох наших книг. Ми не збиралися заробити на цьому напрямку. Інколи продавали права за дуже низьку ціну, навіть по $200. Для нас важливо, аби голос наших авторів звучав за кордоном. Але тепер, в 2024 році, ситуація змінилася. Європейські чи американські видавництва все менше бажають купувати права на видання наших авторів, особливо якщо це книжки про війну. Виняток – це книга про генерала Валерія Залужного, яку ми нещодавно видали. До неї інтерес є, адже він дуже відома людина. Щодо нашої книжкової галузі, я можу сказати, наші автори пишуть дуже добре, ілюстратори наших книжок постійно отримують престижні міжнародні премії. Тобто в багатьох галузях мистецтва і культури, коли ми виходимо на міжнародний ринок, то показуємо там творчість високої якості. І хотілося, щоб саме через це ми привертали увагу до України, а не через війну. Організатори «Книжкової країни» повідомили підсумки свого останнього фестивалю. Його відвідали понад 73 тисячі людей. Середній вік відвідувачів становить 31 рік, водночас майже чверть відвідувачів становлять школярі й студенти. Крім киян, на фестиваль приходили мешканці Миколаївської, Львівської, Хмельницької, Полтавської, Вінницької областей. Для більш ніж половини відвідувачів «Книжкова країна» стала першим подібним фестивалем. В ярмарку взяли участь 120 учасників, видавництва, книгарні та індивідуальні автори. За попередніми оцінками організаторів, на фестивалі придбали 86,5 тисяч книжок. Дві третини відвідувачів придбали принаймні одну книжку на фестивалі, витративши в середньому близько 800 гривень. Загалом на «Книжковій країні» відбулося понад 350 подій. Найпопулярнішими стали презентація книжки Ростислава Семківа «Як читати українських класиків», автограф-сесія письменника Василя Шкляра, що тривала більш ніж 3 години, а також музично-поетичний вечір «Метаромантика». А ще книгарня-кав'ярня Book.ua оголосила про відкриття власного закладу на ВДНГ. Це буде третя та найбільша локація мережі. Організатори повідомили дати проведення фестивалю у 2025 році. Весняна книжкова країна відбудеться з 24 по 27 квітня, а осіння 25-28 вересня. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.